Найнижчі ціни на квіточки тут, дивіться, скільки петуній. п'ять дев'яносто п'ять ось такий горщик. Друзі, і ми знаємо Нідерланди як саму квіткову країну. Тут вирощують мільйони різних квітів на всі смаки. І Нідерланди діляться цією красою з усім світом. Під час повномасштабного вторгнення Нідерланди підтримали Україну, надаючи мільйони цибулин тюльпанів для того, щоб люди могли їх посадити в різних містах нашої країни. Раніше, я знаю, що передавали Києву дуже багато тюльпанів, а зараз є ще одна новина на мільйон. Нідерландські виробники тюльпанів передадуть Одесі мільйон цибулин для краси, символіки та дружби. До Одеси завітав Ар'ян Сміт, голова асоціації Tulip Promotion Netherlands, щоб обговорити передачу мільйона тюльпанових цибулин місту. Передбачено, що висадження тюльпанів розпочнеться вже цього року. Кількість і строки уточнювалися під час зустрічі Ар'яна Сміта з одеськими озеленювачами в офісі Горзелентреста. Це вже не перший жест підтримки від Нідерландів. Під час повномасштабного вторгнення вони подарували сорок дві тисячі тюльпанів, які прикрашають Одесу вже дві весни поспіль. Друзі, ось така гарна новина. Ми дуже вдячні Нідерландам за цю красу, що вони поставляють для України в такі важкі часи. Але не тільки цю допомогу, ми знаємо, Нідерланди надають. Тому ми дуже-дуже вдячні в цій країні. А ми з вами далі продовжуємо огляд найдешевших квітів в Нідерландах. Це е, в такому магазині De Planthal. Ось іншого кольору водозбір. чотири дев'яносто п'ять, ось такий горщик, дивіться, яка краса. Зараз бум починається в Нідерландах. Починається сезон і купа-купа квітів. Всі все беруть, будуть садити. Ось дивіться, які ціни. Одна штука євро п'ятдесят, п'ять штук п'ять євро. Ось така геранька. Ось, бачите ціни.
Дуже багато всього. І ціни копійчані. Маргариток багато. А ось білий водозбір теж п'ять дев'яносто п'ять. І жовтий, і голубий. А, різних кольорів, дивіться. Яка краса! І салати, будь ласка, дев'яносто п'ять євроцентів штучка. Штучка. Не знаю, а ось, виходить, така штучка. Один горщичок, різні салатики. Помідори, розсада вже повалилась. Ось такі помідорчики гарненька. Розсадка дев'яносто п'ять євроцентів один. Повно. Так, а я хочу ще лохину. Давайте з вами глянемо. Може, є лохина. Так, це якась квітка магнолія. О, магнолія. Отака, не квітка, а магнолія. Скільки вона коштує, не бачу. Так, шукаю кущики. Лохини. Лохини. Ожина, порічка, смородинка. Смородинку я теж ще хотіла. Ну, краще мені зараз лохину. Ось лохина. А було... А, ой, це виноград. Вибачаюсь. А лохини немає. Так, ще треба на ту сторону піти. Пошукати лохину. Трояндочки. Лохину розбирають. Такі композиції. Ой, такий завоз. Лаванда. Так, я лаванду теж ще хотіла. І в яку ціну ця лаванда? Зараз ми подивимось. Ох, не люблю, коли немає ціни на горщиках. Як її знати? Може, десь там буде стояти. Ось, бачите, ще лавандочка.
А ціни немає. Виноград. Ну, яка гарнесенька, вже квітнути буде, бачите? Так, шукаємо лохину. Виноград, виноград, ожина, виноград. Ожина і смородина. Може, лохину восени не садять? Хто підкаже? Весною, вірніше. А садять восени? Немає. Ну, що ж, у нас там два кущика є. Буде два кущика. Так, а я візьму ще собі ще одну лавандочку, парочку візьму. Посажу. Цю візьму. І ще, ще яку. Ось цю, мабуть, візьму. Ось такі два посажу. Зараз узнаю, якщо недорого. Спитаю на касі. Нарешті знайшла квітучу лавандочку вже. Ось купила пару горщиків. Бачите, яка? Наступного разу поїду на дачу і посажу. Два горщики такі. Ось такий кущик, євро п'ятдесят. В самому дешевому магазині квітковому в Нідерландах, де Плантхолі. А поки що буде мені тут стояти, пахнути і радувати. Такі вже квіточки пахнуть. Орхідея все ще тримає квіточку. Бачите? Така класна. Дуже довго-довго тримає квіточки. Ось такий сорт. Не знаю, як він називається, але можете пошукати. Дуже гарний сорт. Дівчатка, не забуваємо, що в Нідерландах дуже сильний вітер, який висушує шкіру, і дуже агресивне сонце. Тому, якщо ви побули на сонці десь на природі, обов'язково потім зробіть собі масочку зволожуючу, щоб підтримувати шкіру обличчя в нормальному балансі, вологу і живлення. Ось така масочка в мене є, я вам вже її показувала. Це я купила в Ісі Періс. Дуже гарна масочка з зеленого, зеленим чаєм. Вона освіжає, зволожує гарно шкіру обличчя.